І знову усім привіт, друзі, з вами знову я. Стоп, я вже казав знову. З вами Aror 2015, Aror є крута назва. І сьогодні це продовження другого академ концерту про машинок. Тут теж зібралося усе місто, а за кулісами є машини. І там, звісно, буде жива. Значить, починаємо. Але тут буде тільки пісні. Відкриваємо за кулісу. Перший. Так, значить. Перший Форд Гранд. Ой, друзі, давайте так підставимо. Ау, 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 ау. Він виконує пісню. Чекайте. Він виконує пісню "Ми найкращі друзі". О, бути друзями це добре. Ми усі дружимо. О-о-о-о. Ми дружимо усі. Ми найкращі друзі. Ми найкращі друзі. О, ми найкращі друзі. Ну, ми найкращі, ми найкращі друзі. Бути друзями це добре, добре, добре. Дуже добре бути друзями. Усім дружньо грати, їздити, швидко їздити. У, молодець, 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 молодець. Так, все. Наступний ватик буде наш рідний. Так. Він виконує пісню, дві пісні "Ми круті машинки". І ще одну пісню, до якої я поки не придумав назву, але вона зі стилем "Ми круті машинки". Ми круті машинки. Ми круті машинки. Ми настільки круті. О, ми дуже круті. Ну чого ми такі круті? Ми настільки круті. О, ми дуже круті. Ми круті машинки. Ми круті машинки. Ми круті машинки. Ми круті машинки. Ми дуже їдемо швидко. Ми круті машинки. О, ми дуже круті.
Ну чого ми такі круті? Ми настільки круті, о, ми дуже круті. Ну чого ми такі круті? Ми настільки круті, о, ми дуже круті. Ми швидкі машинки, ми швидкі машинки, ми настільки швидкі, ну, ми дуже швидкі. Ну чого ми такі швидкі? Ми швидкі машинки, і ми дуже круті. Ми круті машинки, ми круті машинки, ми настільки круті, о, ми дуже круті. Ну чого ми такі круті? Ми настільки круті, о, ми дуже круті. Ми швидкі, ми є швидкі машинки. І ми дуже швидкі машинки. Ми завжди їдемо швидко. Особливо на трасі. У, молодець, молодець, молодець. Тепер він виконає ту пісню, про яку я казав. Ми машинки. Ми машинки. Ми машинки. Ми круті. Ми круті. Ми машинки, ми є швидкі. О, ми швидкі машинки, ми круті машинки, ми є машинки, і ми гарні, ми гарні, ми гарні. Ми круті машинки, ми круті машинки, ми дуже круті. О, ми дуже круті. Ну, ми дуже круті, ми круті машинки, ми круті машинки, о, ми швидкі машинки. М-м-м. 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 Ми круті машинки, ми круті машинки, ми настільки круті, о, ми дуже круті. Ну чого ми такі круті? Ми настільки круті, о, ми дуже круті. Ми швидкі машинки, ми швидкі машинки, ми настільки швидкі. О, ми дуже швидкі, ну чого ми такі швидкі?
Ми настільки швидкі, о, ми швидкі машинки. Молодець, твої пісні дуже круті, Вате. О, так! Так! На мені Україна. Ти дуже круто співаєш. Так. Так. Стоп, друзі. Стоп, Іра. Як ви думаєте, чи була то однакова машина? А, ні. Ось. Як вони відрізняються. Це кастом, а то просто. У мене я сьогодні маю рахувати своїх машин. Молодець! Так, друзі, а тепер ми будемо. Буде інша машина. Як вона там? Ей, дай я тебе візьму. Так. Це Lotus Esprit S1. Він виконає пісню Lotus крутий і місто Hot Wheels. Lotus Esprit. Це крута машина. Вона і швидка, і дуже гарна. Особливо я, Lotus Esprit, крутий я. І усі машинки. Я Lotus Esprit, я Lotus Esprit, я Lotus Esprit. Lotus Esprit, Lotus Esprit, Lotus Esprit, Lotus Esprit. С перший дуже гарний. Мгм. Всі лотуси гарні. Я без даху, я із дахом. Гарні всі вони. Лотус Еспріт, Лотус Еспріт, Лотус Еспріт, Еспріт, Лотус Еспріт, Лотус Еспріт. Крутий він і гарний. Молодець, Лотусе, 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 ти молодець. Юху! Ти крутий Лотус. Ти дуже крутий. Є, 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 є. Та досить, досить, досить вже машинки. Все. Так, і наступна пісенька. Місто Hot Wheels.
Містечко Hot Wheels на каналі Мімо Україна. Мімо Україна канал. Там є містечко Hot Wheels. І я туди вступаю. Hot Wheels місто дуже круте. Там і траси, і легендарні машини є. Усе там є, щоб жити Hot Wheels. Мега гараж, петлі. Петлі мега гараж. Парковка готель. Г-г, тюрма є. Є гарні дороги. Є парковка для джипів. Тому що це місто Hot Wheels. Місто Hot Wheels, місто Hot Wheels, місто Hot Wheels круте. О-о-о, це круте. Місто Hot Wheels. Молодець, Лотусе! Ти найкрутіший! Дайте ще дещо скажу. Обов'язково подивіться найновіше відео, там, де пише Xot Wheels по-англійськи. Тут ще ось там пише де Hot. До речі, Акро 2015, хочеш ще вибрати? Отак, дивіться, друзі. Там він написав не Hot Wheels, а Xot Wheels. Він думав, що X це Х. Я йому другий раз, я йому виправлю то. Я йому напишу, що можете переправити відео. Добре. Але зараз, а тепер буде виступати поліція. Вона виконає пісню. Чекай. Як там? Машинка і старий тарабай. Зараз вже почне. Давай, поліція, ти зможеш. Ай, ай. Ой, друзі, щось пішло не так. Давайте я зараз підрівняю. А, поліція. Ну, о, о, о. Давай, давай, давай. Отак. <coughs> Так, добре, друзі, давайте. Поліція. А, стоп. Які там пісеньки були? Чекайте, друзі. Боже, як я забув. Які вона там пісні мала виконувати? Я теж не пам'ятаю. Ой-ой-ой, друзі. Старий тарабайка і машинка, точно. Так, давайте далі. Машинка — це створіння, яке винайшли у 1707 році.
Продовжується воно до 2024-го і до безкінечності років. Машинка мінялася, більша швидкість у неї ставалася. Машинка мінялася, і вона ставала крутіше і крутіше. Машинка мінялася із старої машинки на нову. По черзі мінялися машинки. Угу. По черзі мінялися машинки. По черзі мінялися. Вони ставали крутіші і швидші. О-о-о-о-о-о-о-о. Це круті машинки. Це круті машинки. Хе-хе-хе. Молодець, поліція. Ось тобі квіти. Дякую, боженьки. Вау. Наступна пісня «Старі тарабайки». Старі тарабайки, вони дуже погані. Це старі тарабайки, розвалені на частини. О, старі тарабайки. Старі дитячі тупі тарабайки. Те-те-те. О-о-о-о-о. Тарабайки. Тарабайки. О, тарабайки. Тарабайки. Тарабайки старі. Старі тарабайки. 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 Тарабайки старезні тупі. Молодець, поліція! Ти дуже найкрутіша. Всі дуже круто співали. Друзі, до речі, будь ласка, ну я вас прошу, будь ласка, напишіть, яка вам пісня найбільше сподобалась. Будь ласка, благаю. Напишіть, яка вам пісенька найбільше сподобалась. Будь ласка, в коментарях. Будь ласка. Я люблю, коли мені пишуть коментарі. Напишіть, яка пісня сподобалась. Будь ласка. А на цьому усім па-па. Є, старий, давай зробимо відео.